А так, между нами говоря, можно будет потом, когда мы разберемся, в конце всей этой истории скинуть это видео себе? Я просто не видел еще такого сюжета. Ну, именно вот такого, чтобы афроамериканец был снизу, а она сверху. Вот этот момент. Как вы думаете?
Це якого числа було?
Вчора.
Ну, вчора, може і не вчора.
Кто у вас вчера был?
Це відео, а коли це зняли, ми так
Я думаю, что ваш начальник сразу узнает своего подчиненного, правильно?
Или афроамериканцы.
Я, например, да, своих подчиненных с любого ракурса узнаю.
Доброго дня.
Добрий.
Управління ДАІ. Що, хоч чекаєте?
Не знаю. Ні.
Доброго дня.
Що ви кажете?
Ні.
А?
Ні.
А що тут робите?
Що ми тут робимо?
А?
А що тут не можна зробити щось чи що?
Не розумію.
Я кажу, не можна тут нічого робити чи що?
Я питаю, ви заїхали сюди на стоянку службову.
А не можна чи що? Службова стоянка?
Да.
А де вона показана, що вона службова?
Що ви кажете?
Де показано, що вона службова?
Не бачите, фішки стоять тут загорожені тут?
Де стоїть знак, що це службова стоянка?
Ну, дивіться, фішки стоять.
Ну так приберіть їх.
А як для чого прибирати?
Як для чого? Для чого вони стоять на вулиці?
Так повинно бути.
Як повинно так бути? Ви знаєте, що по правилам дорожнього руху сторонні предмети не мають стояти на проїжджій частині.
Це є блокпост, розумієте?
Так.
І проводиться все українське відпрацювання по зброї вибухівки, розумієте?
Блокпост?
Да.
Чи це стаціонарний пост ДАІ?
Блокпост.
Блокпост.
Да.
Є відповідний документ, що це є блокпост.
Звичайно.
Можна знайомитися?
Ви хто такі будете?
Я хто такий буду?
Да.
А ви хто такий будете?
Я інспектор ДАІ.
Ну а чого ви як підійшли, не представились?
Я представився. Треба слухати.
Треба слухати?
Да, я представився.
Послухаю не тільки я, а послухають всі люди, які будуть бачити, як ви підійшли, чи ви представлялись, чи ні.
Да, я представився.
Ну от подивимося, хто буде з нас обманювати. Чи ви представились?
Я не обманщик. А я пішов представився. О, я було послухати.
Ну давайте ще раз представитись.
Я вам сказав, що управління ДАІ, молодший лейтенант Басараба.
Ну. Як фамілія?
Басараба.
А можна ім'я по батькові?
Олексій Леонідович.
Олексій Леонідович. Можна ще ваше посвідчення побачити?
Звичайно. Але придивіть ви посвідчення свого водія чи паспорт, хто ви такі, з ким я спілкуюся.
Посвідчення можна ваше побачити чи ні? Ви що, не розумієте, що? Ваше посвідчення можна побачити?
Ви придивіть своє посвідчення, хто ви є такі, з ким я спілкуюся.
Ваше посвідчення можна побачити? Ви спілкуєтесь перш за все з людиною.
А? Хто? Зараз я підійду.
День. Там лейтенант був. Я тут. Доброго дня. Ще раз. Чекаю, чекаю, ви не підходите. Ви ж посвідчення ваше побачу і все. Що можна?
Ви що знімаєте на охороняємому об'єкті? Ви тут не знімайте, будь ласка.
Ви ж руки приберіть, будь ласка.
Ну це є охороняємий об'єкт.
Руки, кажу, руки приберіть, руки приберіть.
Що знімаєте мене? Ну то знімайте там, що?
Руки приберіть.
Що ви знімаєте в пост?
Руки приберіть.
Шановний, ви не знімайте мене, вас прошу.
Руки приберіть. Руки приберіть, я ще раз кажу. Покажіть ваше посвідчення, я поїхав. Руки приберіть, руки приберіть.
Відійдіть, будь ласка, від мене. Може, ви хочете заволодіти зброєю мою?
Руки приберіть, покажіть ваше посвідчення.
Відійдіть. Не знімайте мене.
Вам представить помічник чергового Риженко.
Дивіться, поясню вам ситуацію. Я під'їхав до стаціонарного поста.
Так.
Припаркувався на стоянці, яка є облаштована біля стаціонарного поста. Даний працівник міліції підійшов сам до мене.
Так.
Не я до нього підійшов, а він підійшов до мене.
А, ну так ви об'ясняєте нормально, ви об'ясняєте, що ви є.
Все, ну, мені не треба суперечки зі мною робити якісь там, як нормально я об'ясняю чи нормально. Я вам просто кажу, що я вимагаю, щоб під'їхав сюди відповідальний. Я як журналіст проводив відеофіксацію. Він штовхав мене в камеру, це все зафіксовано на камеру, я чекаю відповідально.
Ну, які ви там зйомки проводите?
Прошу?
Ви з якою метою приїхали на пост?
Я з якою метою приїхав на пост? В смислі, з якою я метою приїхав на пост?
Ну, в смислі?
Ну я ж вас не питаю, з якою ви метою стоїте, зараз працюєте на своїй роботі. В мене є своя робота, у вас своя робота. Я приїхав виконувати свою роботу. Відповідальний сюди може виїхати, чи мені дзвонити до керівника ДАІ?
Так мені треба об'яснити, що там сталося.
Ще раз я вам показую, я вам пояснюю ситуацію втретє, втретє.
Ну, то я зрозумію, ну ви який матеріал приїхали? Якісь секрети знімати, що? Ви можете пояснити мені, щоб я керівництву доповів?
Ми завжди Ну я ж вас не питаю, які ви матеріали зараз. Тобто в мене є свої матеріали, у вас є свої. Вони будуть далі опубліковані, і громадськість побачить, який я матеріал знімав.
Тобто ви вважаєте, якщо ви приїхали з камерою, то знімаєте, то працівник міліції?
Тобто я вважаю, що законодавством України мені передбачено право знімати на будь-яких громадських місцях, державних установах, оскільки це є стаціонарний пост ДАІ, це є теж установа, певна державна, я біля неї проводив зйомку. І так як працівник міліції, діяльність якого є гласна, тобто будь-якому громадянину, не тільки журналісту, передбачено законом, що можна проводити відеофіксацію діяльності даних осіб, я проводив цю діяльність.
Тобто він права не має до вас підійти, поцікавитися, хто ви є, що ви тут проводите.
Я не питаю, чи він має право. Я підійшов до нього побачити. Слухаю вас, інспектор.
Ще раз доброго дня.
Ще раз доброго дня. Хотілося б побачити ваше посвідчення.
Будь ласка.
Зараз ми просто спілкуватись ми не будемо, книгу скарг я тут заповняти не буду.
Я просто прошу вибачення, я вас не знаю. Я до вас підійшов.
Та яка різниця, якщо, дивіться.
Я тут нова людина, я виконую обов'язки заступника командира. Я просто підійшов, вас запитав, в чому справа, чому зупинились тут. Ви сказали, яка вам різниця?
Яка різниця? Дивіться,
Так ви сказали, чекай друга там, товариша.
дивіться, дивіться, все є зафіксовано на відеокамеру, є на реєстратор зафіксовано, є зареєстровано на камеру, як ви вибивали камеру, все це є зафіксовано, все це я покажу.
Ну, які питання? Так. Що саме? Я вам би камеру не було ніколи в житті, якби ви не зайшли в пост з камеру.
Я в цьому пості був разів десяток з камерою, і жодний нормативно-правовий акт мене не зобов'язує не заходити.
Треба було відключити. А я звідки знаю? Я ж... А, вказівка руководства, щоб ніхто сторонній
Вказівку ви, якщо б мені показали письмово, я би вийшов. Розумієте, ваші усні вказівки – це для вас, щось вам хтось сказав.
Ну, а я вас не знаю, я запитав, а ви хто будете? Ви ж не сказали, хто ви є такі, так чи ні? Так.
Ви в мене нічого не питали, все буде на камері, у мене от бейджик висить, якщо б ви просто дивились на бейджик, то ви б бачили, хто я такий.
Бесараба моя фамілія, дійсно посвідчення до 20.11.17 року, Олексій Леонідович.
Ім'я по батькові.
Басараба, так?
Да.
Олексій Леонідович, і ще ваш значок.
0120.
0120.
Не є питання. Просто ви почали себе так вести, я не зрозумів причину, чому так.
Зрозумієте, Вести?
Ну, грубо.
Мені здається, що або...
Я думаю, що я вам не нагрубив.
Ви не нагрубили?
Так.
Я думаю, що це все підпадає під 171 Кримінального кодексу, перешкоджання журналістській діяльності.
За що? А я звідки знав, що ви журналіст, хто ви є? Я вас не знав.
Треба дивитись на бейджик.
Тепер я знати буду вже, хто ви є такий.
Треба дивитись на бейджик. Коли до вас підходять з камерою, треба дивитись на бейджик.
Я ще раз прошу вас вибачення, я вас особисто не знав. Буду тепер знати, і питань не буде у нас ніяких виникати.
Тут не діло в тому, знали ви чи не знали.
Розумієте?
Ви не маєте так поводити себе.
Я тут просто нова людина.
Ви розумієте, ви нова людина. Я надію, що ви звідси, я максимум докладу зусиль, що ви вже тут не були, тому що, ну, тому що так не може працівник міліції поводити з громадянином.
Чому? Ну як, я підійшов до вас, ніхто не повинен заходити і не розглашати службові таємниці.
Нема різниці. Я все зрозумів. Вибачень мені ваших не потрібно, просто, ну, кажу чесно, я надію, що ви не будете працювати.
Якщо ви рахуєте, що я чимось вас образив, то пускай так буде. На вашій совісті, на моїй совісті.
Я просто, я в будь-якому випадку звернусь до суду, щоб суд виніс рішення, чи було тут склад злочину, іменно стаття 171 Кримінального кодексу, чи не було.
Да. Ви що мені сказали, що ви журналіст, хто ви є такий, ви мені це не сказали.
Треба дивитись на бейдж. І запам'ятайте одну таку річ, це не є службова стоянка. Не розказуйте дурниць нікому. Це є стоянка. Тут може будь-який водій, який захоче відпочити з далекої дороги, зупинитись, а не розказувати варіанти, що це службова стоянка, тут стояти не можна.
Нема питань. Тому я вас підійшов, вас запитав, що сталося, що... А що ви хотіли? Яка різниця?
Я вам скажу, що я хотів.
Ну, то це теж не відповідь така.
Я би хотів, щоб на цьому пості не дивились порнуху. Я би хотів, щоб на цьому пості не дивились, не брали хабарі з фур, з лісовозів.
О, це правильно. Правильно.
Я би цього всього хотів. І ми будемо добивати, щоб цей пост став такий взірець став у Чернівецькій області.
Це правильно. Нема питань. Правильно, так має бути.
А ні, тут сидять порнуху дивляться, фури щебуть.
Та то в минулому вже.
Як в минулому?
То вже в минулому. <laughs> То вже нема ні інтернету, нема нічого.
Ні, це буде жорсткий контроль.
Яка порнота?
Ну, я знаю, що вам після цього випадку нашого відключили інтернет.
Я тут не працював, коли це було. Ще така ситуація. Хто знає, для чого ви мене знімали, наприклад. Може, десь хочете щось комусь дати, може, мене хтось заказати хочете.
Що? Заказати?
Да.
Ну як, а ви що, якийсь страшний бізнесмен чи авторитет, що вас заказувати, чи що?
Ну я звідки знаю? Може, ви хочете, може десь хочете мене, не знаю, дати до якоїсь ворожки, фотографію, от зробити може, щоб це, не дай Боже.
Ні, боже упаси. Та де, ну ж наш.
Далі. Я прошу вибачення, я думаю, що до цього не повинно дойти. Я жму руку.
Я не знаю, ні, вибачення я ваше не приймаю, я вам кажу чесно.
Я жму руку.
Я завжди говорю відкрито.
Ну, а що мені, як мені робити? Що сісти, стати на коліна?
Не треба, а на що? Як?
Ну, а як?
Як?
Ну, то ж немає якесь бути спілкування з людьми.
На?
Ну, може, правильно?
Спілкування у нас тут мало проходити.
Так, ми спілкувалися.
Отут.
Мене позвали до телефону, бо телефон дійсно.
Отут мало бути проходити спілкування. Чесно, я вам просто бажаю, ну, в майбутньому, якщо, ну, все буде нормально, ви будете працювати, я бажаю, щоб ви все-таки працювали в правовому руслі.
Що ви переосмислили. Вибачення ваші, чесно, якщо б я бачив ваші щирі вибачення, то я би їх прийняв. Я знаю 100%, тому що це не перший десяток в мене вибачається працівників.
Ну, дивіться, Віталій, порушує там якийсь водій і каже, вибачте, я, ну, задумався, ну то що я не відпускаю, чи його не пробачаю? Ну я ж не стою на своєму, ні, такі ти порушуй, все, тебе треба казнити. Скільки людей порушує, вибачте, ну сталася така ситуація, спішу в лікарню, там ще щось. Які питання? Раді Бога, що. Я ж не беру та його казню, тут і не знаю, що з ним роблю. Ну, для того воно є вибачення.
Я можу. Давайте зробимо такий простий експеримент. Простий. Якщо ви даєте згоду, я вам даю реальну згоду. Ну, даю от так на камеру, можу сказати, що я 100% не подаю ніяку заяву. 100% навіть не публікую відео. Якщо ви даєте зараз згоду, ми з вами, ви берете відпустку на 2 дня.
Так.
Я за свій кошт везу вас в Київ або у Львів, там теж є поліграф. Ви проходите на поліграфі, чи ви хоч раз в житті брали хабар. Якщо ви на поліграфі не пройдете, що ви не брали хабар, я не...
Ну, що може таке бути хабаром?
Хабар, ну, хабар — це коли вам передають гроші, а ви їх не маєте брати.
Хабаром це не ну,
Це є хабар.
так ситуація не то, що зараз береш хабар, там яка ситуація. Різна ситуація, тому хабаром може бути. Ти можеш задуматися зовсім за друге питання. Ну, це життя.
Бачите, тому що я знаю, що, ну, не буде серед вас таких.
Розумієте? Тут серед всього люду не буде. Кожен якийсь що десь робив.
Я сьогодні вечором це змонтую, ви побачите анонс цього ролика.
Ну, а зачем кидати в Ютуб і тому подобне?
Воно не то, що кидати в YouTube, воно буде ще на головній сторінці дорожнього контролю, я вам забезпечу, що ви будете дуже мати багато тисяч переглядів.
Ну.
Дуже багато тисяч переглядів.
Не треба мені це. Можна подивитися, що ви там познімати.
Ви побачите додому, закінчите службу, прийдете,
Так, я вам ще раз прошу, не це, я вас прошу, я нічого вам такого не сказав, нічого вас не образив.
я вам можу,
Я просто ще раз прошу вибачення.